Так, друзі, всім привіт!
Краса.
Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як я вам обіцяв, в цьому відео а, я вам розповідаю правила відпочинку на літніх канікулах. Ну, по-перше, що треба робити, це а, читати книги, тому що якщо ви забудете читати за літо, вам скажуть: от якийсь дурачок, вже він в сьомому класі, а за літо забув читати. От. Тому, друзі, нагадую, що з літом що можна робити, це там читати, грати, гуляти, їздити там кудись на дачу, за кордон, от, їсти морозиво і так далі. От. А, і ще, друзі, я вам хотів сказати, що а, нагадую, що не бал, що на літніх канікулах не балуюсь, ну, не, не треба якось балуватися з вогнем. Це, наприклад, знаєте, як а, ви ось так дивіться. Ви ось так, вас залишили самим, сам, ну, самими вдома, і ви взяли спички і поджигаєте самі газ. Не можна цього робити, якщо ви не вмієте і якщо вам не дозволяють дорослі. От. Тому, друзі, якщо дорослі там говорять вам: не зажигай газ, будь ласка, це вони говорять не просто так, тому що там, якщо у вас вдома погана газова комфорка чи витік газу, от, то негайно дзвоніть в сто чотири, якщо ви відчули, е, якщо ви відчули запах диму, то дзвоніть в сто один. От, і ще вам хотів нагадати, а що треба робити, щоб не поли-, не отримати сонячні, сонячний опік на вулиці? Треба, по-перше, носити а, білий одяг, по-друге, треба, по-друге, треба носити а, сандалі, по-третє, а, треба носити шорти, футболку, білу кепку чи панаму. От, ні в кому разі не носіть а, чорний одяг в плюс двадцять, в плюс тридцять чи плюс тридцять п'ять, якщо ви не хочете отримати сонячний опік. От, тому давайте ще поговоримо. Ні в кому разі, якщо ви їздите на море, не запливайте за буйки. От, а ще не, з-, не, не, ко-, не в кому разі не пливемо далеко.
Не пливемо далеко, якщо, а, якщо там, наприклад, дивіться, вас там батьки далеко дивіться, наприклад, вони стоять десь біля берега, а ви доплили майже до кінця моря, так робити не можна, якщо у вас а, немає, ну, потрібного росту, то ви не зможете плавати і потонете. От, а вас такої, з такої, ну, з, з такої глибини може ніхто не почути і не достати. От. Тому, друзі, нагадую всім, що а, що, що робимо на морі чи на вулиці. На вулиці не вдягаємося жарко, на морі слухаємося дорослих, не запливаємо за буйки. Якщо ви не вмієте плавати, то а, плаваємо біля берега. От, якщо ви а, взагалі не вмієте плавати, то не йдемо купатися на море, а вам треба в річку. От, але сподіваюся, що ви хоч трохи вмієте плавати, тому що я впевнений, що всі поїдуть купатися на море літом, але, на жаль, не на Азовське. От. Тому, друзі, ще хотів вам розповісти, як переходити правила руху на, правила руху на дорозі. По-перше, ми не питаємося нікого обогнати, тому що вас можуть переїхати. По-друге, щоб перейти дорогу, якщо у вас є велосипед, велосипед чи квадроцикл, ми встаємо з велосипеда чи квадроцикла і переходимо дорогу. Не можна переходити дорогу на квадроциклі чи велосипеді, це порушує закон. От. Далі, що не можна робити, це йти на зеле, на червоний колір чи на жовтий. От. Якщо ви це зробите, то, скоріш за все, якщо вам немає вісімнадцяти років, то вашим батькам випишуть штраф. От. І ще, друзі, що не можна робити, це а, їздити на машинах, якщо у вас немає а, док- документів на машину, і ще не можна їздити на машині до вісімнадцяти років. От. Тому не забуваємо правила безпечного руху на дорозі. От. І останнє, про що ми поговоримо, про правила поведінки вдома. От.
Друзі, правила поведінки вдома такі. Перше, ми ні в кому разі нікому не відкриваємо двері незнайомому, от, якщо він навіть говорить, а, хлоп, якщо він говорить, чи вона так. Дивіться, наприклад, а, хлопчик чи дівчинка, будь ласка, відкрий двері, а ми тобі дамо iPhone п'ятнадцять Pro Max та маленького котика в подарок. Ні в кому разі не слухайтеся, вони так спеціально заманюють, а самі вас увозять, і вони в худшому случаї вас дадуть на органи, а в лучшому а, ваші батьки напишуть заяву і їх впіймають, а вас повернуть назад додому. От. Тому, друзі, запам'ятайте, вдома ні в кому разі не балуємося з газом. От, якщо там, наприклад, не можна так робити, що ви перерізаєте газову трубу чи газовий шланг і, під, і піджигаєте, так робити суворо заборонено. Далі не можна піджигати комфорку, якщо у вас е, витік газу. От. І ще не можна, і дивіться, ще не можна піджигати а, комфорку, якщо там, е, ну, дивіться, якщо у вас там комф, в комфорті, а, ну, витік газу не можна піджигати. Що робити там, якщо ви, наприклад, в одну В одну розетку поставили заряджатися два планшети, два телефони, один ноутбук, о, поставили праску, поставили мікроволновку. Що робити, якщо у вас почав, почала горіти проводка? Негайно виходимо з квартири чи приватного будинку і е, кличемо на допомогу дорослих чи дзвонимо в Д С Н С і говоримо там, наприклад, що добрий день, в мене пожежа, відповідайте на запитання, і якщо ви відповіли на всі запитання, то до вас через дві хвилини приїжджають з Д С Н С. От. Тому, друзі, всім дякую, хто дивився це відео, і підсумок нашого відео нагадую, що на літніх канікулах ще краще чого не робити, це гуляти одному в дуже далеко. Тому що якщо вам попадеться якийсь маньяк чи незнайомець, він вас утягне чи поріже. От. Тому ні в коєму разі, якщо вам п'ять років чи шість, не гуляємо одним, якщо вам навіть десять теж багато, не гуляємо одному. От.
Тому, друзі, всім дякую, хто подивився це відео, і підсумок нашого відео. Що можна робити там, це а, кататися а, на велосипеді чи квадроциклі по спеціальних дорожках, а, дивитися телевізор, грати на комп'ютері, от, е, читати книги, от, іноді щось писати, щоб не забути писати за три місяці. От. Ще краще написати, а, в якому, в який ви клас йдете. А, ну є там варіанти, наприклад, в перший, в другий, в третій, в четвертий, в п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. От. І пишіть е, в коментарях, е, хто йде взагалі в інститут. От, і, а ста- і ставте лайки, хто, а, хто йде в... Дивіться, ставте лайки, хто йде в, в коледж чи комп'ютерний клас, чи хто буде працювати айтішником. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А що не можна робити, це підпалювати вогнище без дозволу дорослих, чи підпалювати, якщо ви не вмієте е, користуватися вогнем. От. Далі не треба, не треба користуватися газом, якщо ви не вмієте користуватися газом, чи а, помітили витік газу, чи у вас несправна комфорка. От. І ще, друзі, не можна дивитися, як робити, ставити в одну розетку заряджатися два планшети, один телефон, ще один планшет, е, включати від нього, від цієї розетки стаціонарний комп'ютер, ноутбук, самокат, е, наприклад, годинник. Ще не можна, а, не можна ставити сім пристроїв відразу від одної розетки. Просто є ризик, що ви спалите проводку. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.